Імпічмент смілянського міського голови Олексія Ципка став чи не головною подією тижня. Відео бійки на сесії Смілянської міської ради набуло розголосу не лише у регіональних та національних ЗМІ. Як завжди, ситуацією скористалися журналісти російських ЗМІ, зокрема каналу «Росія-24».
Мэра украинского города Смела объявили импичмент после драки в горсовете. Накануне во время выступления главы города на него набросился руководитель местного отделения правого сектора националистической организации, запрещенной в России.
Арлекины и пираты, циркачи и акробаты, и злодей, чей вид внушает страх. Волк и заяц, тигры в клетке, все они марионетки в ловких и натруженных руках.
Ми не прийшли дратися, ми розуміємо, що цим чином ми нічого не доведемо. Ми просто прийшли підтримати, бо по нашим даним, по нашим фактам були люди, які знаходились в міській раді на підтримку Ципка для провокації.
Як відомо, під час сесійного засідання між представниками місцевої влади та правим сектором сталася бійка. На відео видно, як активіст забирає з президії мікрофон, а радник міського голови Каміль Валєтов чинить опір. Опісля розгортається масштабна сутичка.
И я устал и отдыхая, в балаган вас приглашаю, где куклы так похожи на людей.
Наступного дня після інциденту Ципко дав прес-конференцію, на якій звинуватив правий сектор у протиправних діях. Він не визнає своєї відставки та вважає рішення Ради нелегітимним.
Зараз рішення цієї сесії, навіть якщо воно прийнято, не я, не друга сторона, депутати не мають права якихось затверджень чи гучних висловів. Нехай це вирішить суд. Тому я повністю на законних підставах знаходжусь в кабінеті.
Активісти та депутати показують шокуючі фото та відеоматеріали, на яких Олексій Ципко, як керівник клубу регбі, одягає на дітей комуністичні бейсболки. Громада обурена бездіяльністю Служби безпеки України, яка дозволила такій особі брати участь у виборах.
А це кубок регбі Партії регіонів.
Як виявилося, ціла низка останніх масових виступів в Україні, вигідних Кремлю, з'являється не на порожньому місці. Цілком зрозуміла напруга у суспільстві стає зброєю в руках ворога. Сергій Гальченко про нестихійність стихійних мітингів.
Близько двох десятків чоловіків у камуфляжі й в штатському на цьому тижні спробували пройти до президента України Порошенка на розмову. Зав'язується штовханина з Нацгвардією. Вони називають себе «Всеукраїнське батальйонне братство». Серед їх вимог – воєнний стан, закон про імпічмент президента, деблокування Дебальцівського напівкотла.
Мы не пришли ни в коем случае изменять власть или что нам приписывают там какие-то штурмы. Мы пришли просто показать руководителю государства, которого избирал весь народ, что вот здесь вот происходят вот такие вещи.
Цей штурм в прямому ефірі показують російські канали, а терористичні інтернет-канали ведуть пряму трансляцію з-під адміністрації президента. Випадковість?
Батальйонному братству я попереджав ще 2 місяці назад, може навіть більше, може вже 3 місяці назад, попереджав Службу безпеки України, що є дві особи, які літали в Росію, у них є відповідні домовленості із спецслужбами Росії. От, і ці люди намагалися під ім'ям батальйону давати інтерв'ю на 112 каналі, так і їх, скажімо, знайшов. От, і попередив Службу безпеки, що є такі провокатори, які будуть намагатися хитати ситуацію в країні.
Керівник Смілянського осередку правого сектору Євген Саража
Тому це є відео на сесії, я сказав, що чітко
25 организаций на данный час.
пояснює, чому привів на сесію своїх людей. До того ж він стверджує, що місцеве керівництво правоохоронних органів знало про наміри активістів забезпечувати громадський порядок під час
політична кількість діях ми не підтримуємо сторони. Ми не
Нагинатися, я сказав, так буде.
сесійного засідання.
Все.
Я довго думав і деякий час, але коли до мене звернувся депутат Смілянської міської ради за листом, щоб я зачитаю його, щоб розуміли. У зв'язку з наміром депутата Смілянської міської ради висловити недовіру міському голові Цепко ОО на черговому пленарному засіданні Смілянської міської ради, яке відбудеться об 11 годині 1 березня 2016 року в залі будинку рад, що знаходиться за адресою, просимо забезпечити охорону громадського порядку під час проведення пленарного засідання. Для охорони громадського порядку задіяні сили правоохоронних органів, проте якщо жителям Сміли не байдужа доля нашого міста. Просимо допомогти в охороні громадського порядку правоохоронним органам.
Входит 25 организаций на данный час.
Сенсаційну інформацію повідомила представниця Смілянської народної ради Наталія Дяченко.
И очень далеко от истины, ты должна понимать, что этот мэр пришел не на переговоры, он пожизненно.
Жінка зазнала залякувань з боку радника міського голови Юрія Юначевського, який у громадському місті
Смирись с этим.
Ці повноваження передані чомусь їм.
погрожував зброєю та зґвалтуванням її неповнолітньої доньки.
Есть такая позиция, которая подконтрольна нашей власти. Когда надо, с флажками вышли, когда не надо, с флажками потерялись.
Я говорю, я так делать не буду. Он говорит, ты понимаешь, говорит, сейчас для нас, чтобы ты понимала, мы состоим в батальонном братстве. Почему я очень сильно напугана была? Меня не пугал сам Юначевский, меня смутила вот эта вот фраза. Я наслышана очень много об этом, поэтому на тот момент мы с Ларисой, ну, действительно, на самом деле у нас прошел немножко мандраж. Вот. И Алексей, и я, и Камиль. И ты понимаешь, что такое батальонное братство? Мы разберемся с вами вообще в два счета. На коммунальнике можешь себе спокойно заказать там 2 метра, для того, чтобы вот если ты будешь продолжать действовать. Следующее твое выступление – это ты считаешь, что ты труп. Я говорю, ну, я говорю, я все понимаю, мы сейчас разговариваем на каких-то эмоциях, давайте, говорю, успокоимся, говорю, переведем разговор в какой-то более нормальный ракурс. Вот я с тобой разговаривать не буду, я тебя депортирую из города, я тебя положу в психушку, то есть текст пошел уже более напором. Положу тебя в психушку, а еще, говорит, я знаю, что я есть дочь. Ну, вот извините меня, но на вот этой ноте я позволяю все, да, хам, быдло, ну пусть будет так. Но когда он затронул моего ребенка, когда он сказал, у тебя есть дочь, да, у меня действительно есть дочь, которой 14 лет. Я извиняюсь. Для любой матери, скажем так, когда говорят, что ее будут насиловать, я буду смотреть и писать, осознаваться в том, что я враг народа, что я иду против власти и против всего остального. <laughs> Ну, меня извините, но это очень больно.
Депутат Смілянської міської ради Володимир Примак припускає, що місцевою владою керує криміналітет із 90-х.
Коротко сказати стосовно те, що Дяченко коментувала. Канал. Дуже тяжкий стан, заборгованість за 2 місяці. І ви знаєте, я побачив, що в Смілі потихеньку власть підминається криміналітетом. От люди, які його оточили, ну, зокрема, ми говорили про одного помічника, який погрожує. Тут Наталя вам не встигла доказати, адже він в приміщенні готелю, тобто ресторану, в центрі Сміли доставав пістолет і на них наставляв. І є тому свідки. Ще я хочу сказати, ще один у нас є керівник народного контролю. Я не знаю, звідки він взявся, але є такий <clears throat> Бондаренко Андрій Федорович. Він завжди, він їздить на інвалідній колясці і завжди голосно кричить там на підтримку, що регіонали захватили власть, народний, ізбраний народом мер. Так от я хочу, щоб люди знали, що це за людина народний контроль. От я показую, це вирок Придніпровського районного суду. Якщо ви пам'ятаєте, в Черкасах була кредитна спілка «Капітал». І 8 мільйонів коштів вкладників пропало. Так от, Бондаренко, Жудік і третій, хто тут був, Яковлів. Засуджені за викрадання цих коштів Бондаренко Андрій Федорович. Але враховуючи, що він інвалід першої групи, бо він на коляски пересувається, йому призначили покарання 5 років позбавлення волі з застосуванням іспитового терміну сроком на 3 роки.
Позбавлений посади мер збирається доводити свою легітимність у суді.
Зараз задекларована, але вона не виконується.
А поки правоохоронці з'ясовують усі обставини, місто тимчасово очолив секретар міської ради Віктор Федоренко.
Енергоінвест міста Сміла комунальники розташовані ми є наміри зробити так.